Хлопці, всім привіт! Ви на каналі Andrey Hunter з Криворіжжя. Виїхав я, дивіться, ми цю приваду робили в маю, да? В травні, по-нашому. З інтервалом десь днів 10, я її кожних 10 днів, ну, може, 2 неділі максимум. Підсипав, підсипав, де що там пір'я, де голубів ложив, трошки нутрячих кишок, шкуру рубав на частя, теж викидав. І сюди, на приваду, не лисичка, ніхто не ходив, тільки ходила собака. Ну, зараз побачите. Ну, от дивіться, собачка ходила. Така страшненька трошки. От, то зараз уже осінь, зараз у нас сентябрь. І я, дивіться, розкажу вам привади. Я роблю, ну, дивіться, для охотника одного, мисливця, охотника. Привада, ну, три максимум привади ви можете обробити один охотник. Щоб у вас було і брати де принаду саму, щоб можна було підсипати під неї. І в те ж время, щоб можна було по часу, щоб час хватав. Виходить так, що три привади охотник один може. Я робив 5, ну просто не вспіваєш. Там насипав, через 2-3 дні там насипав, поїхав на роботу, з роботи уставши, не насипав. І виходить так, що, ну, 3 це максимум, 3, щоб чітко вони робили. Но я делаю 3 привади, але ще роблю, помимо цих трьох, і ще 3 делаю посредственних привади. Це там, де, ну, накроха таке, мелочь яка там. В тому році я робив так приваду, да? Здорова привада, там, ну, виносю я там дохлу собаку, там теля маленьке, или здорове, или даже навіть корову, якщо є у кого людей взяти. Бува там корови не роз... чи у людей корова не розродилася, а здохла. Вони зранку прийшли, а вона вже й холодна. Таке буває. Ну, все зависить від хазяївов.
Де там, може, козу прив'язав. Це такі довгоіграючі привади, де ходить багато на неї, там 3, 4, 5 лисиць. Туди і пси ходять. Ну, то ми таки робимо довгограючу приваду. А посредственні привади я підсипаю. Це для того, щоб вокруг міста. Ну, там 2-3 кілометри від города. На теперішній час лисиці, ну, дуже багато. І в тому році я замітив, і в цьому році я вже ставив фотоловушки, фотопастки. Я замітив, що на основні привади ходить 2-3 лисиці, що на посредственні ходить 2, 3, 5 лисиць. <laughs> Воно що цікаво, розумієте? То ті посредственні я сиплю раз, два рази в місяць і все. Вони просто, щоб дичина ходила і її посіщала. Я в основному сиплю туди хліб, теж так само висипаю, як оце птицям. Зараз я вам покажу, як я птицям висипаю. Таке цибуля, лушпалки картошки, трошки буряк, трошки там клубніка ця, апельсини, мандарини. Зверху сиплю комбікормом або дертю, перемішую, підсипаю туди трохи, трохи сухий косну муку. Оце все перемішав, десь пів відра, відро висипав, все. І воно оце там лежить. За день його з'їдять, за неділю його з'їдять. Я там два рази сиплю всього лиш. Там 5, 10 числа і під кінець місяця. І отак я роблю, роблю, роблю. Ну, от я посредственных делаю тоже так само, штуки 3. Ну, я їх, ну, ж говорю, два рази посещаю. Ну, от я поставив фотопастки на посредственных. Ну, кілометра два від города, від міста. І що? <laughs> І там бігає три лисиці. А тут з маю 4 місяця пройшло. Сюди тільки ходить этот, тільки ходить той страшний пес. І все. Хоча тут я вам розповідав, що тут дуже така місцевість цікава. І головне, що і лисиці гавкали, і все. І тут багато, тут вдалі там лісочок такий немаленький. І усе на днях я почув, що хлопці, хтось з людей ходив по. Ну, опять, це так люди злякались, може. Люди ходили по гриби, каже, ми вовка бачили. <laughs> Ну, там ліс, так, ну, там ліс, лісосмуга, ну таке щось.
Щось між лісом і лісосмугою. Але, бачите, люди щось побачили. Каже, побачили, здоровий, каже, стояв, каже, ми ходили гриби собирати, а він стояв за нами, наблюдав, каже, метрів 100 від нас. Ну, блін, не знаю, метрів 100. А сюди на приваду не ходить. От. Бачите, як цікаво виходить. Це такі привади довгограючі. А туди на посередственну ходить, блін, 3 штуки. А сюди тільки пси. То оце я вам так хотів розказати, що мисливець може оброблювати довгограючі привади, ті, що він буде всю зиму їздити туди. Ну, 3 привади максимум. То часу нема, то ще щось, ну, таке. Але більше трьох він не обробить. Да, є люди, ну, там пенсіонери, ті, що сидять, може вони і зроблять і 5 і будуть обробляти. Але пенсія невелика, де він буде брати те, що треба на приват, де? Не де. От і весь. Все питання. А так, ну це таке за привади хотів сказати, що привади більше трьох не робить. А, ну, в основному це починаючим охотникам. І я бачу, хто люди є, роблять привади, просто на полі насипали і все там. Да, вона працює, все, ну її швидко птиці розносять все. От я роблю з колесом, колесо виворачую, ну, як я вирізав, виворачую. То виходить так, що на колесо ходить тільки собака, лисиця, шакал. Птиці колесо бояться. В стороні від колеса там метр два. Да, вони будуть ходити, підбирати, але в самому колесі вони брати не беруть. Вони бояться брати. От в основному сороки, ворони, вони не беруть, вони бояться. І виходить так, вони стрикочуть, там кричать, каркають, вони приманюють сюди дичину, ну, хижака. Але він... Тільки він їсть, ворона не їсть, сорока не їсть, бо боїться. То треба робити такі, іменно от такі привади. Це вже я по фотопастці навіть побачив, що таке є. Добре, зараз я вам покажу, що там ходить. Ну, я ще не підходив, зараз покажу, що ходить там. Бачите, да? Як працює привада. Це я насипав, як би вам сказати, для птиці. Тут, бачите, там і цибуля, все, коротше. Таке, бачите, місцевість. О, бачите, вже є яблучко я ложив. Ось, бачите, пір'я. Ось яблучко я ложив. Сюди я їх ложив, а вони, бачите, де.
І ось перші ознаки, бачите, що сюди вже ходить тварина і їсть. Положимо сюди трошки. Добре, пішов я до машинки.